Я справа в тому, що з 14-го року була на фронті, і одне з моїх завдань — це те, крім того, що я там допомагала нашим військовим, допомагала цивільним. Одного разу мої хлопці мені сказали: "Лена, напиши щось таке, щоб могла прочитати мама і дружина, і дитина". Каже, я приїхав додому з фронту, дитина питає: "Тато, що там?"
Диви, чуєш? Видишь, как близко могу.
А я не знаю, що сказати, тому що, ну, фронт — це така особлива річ, і дитині шестирічній, там, десятирічній не розкажеш. І так народилася ця книжка "Аліска фронтова лисичка", за яку мені вчора давали цю премію. Коли робити цей проект на прифронтових територіях, стикнулися з тим, що тяжко тягати великі плакати, по-перше, а по-друге, діти перебували в бомбосховищах. Це Гранітне, яке обстрілювали постійно, і перша ця книжечка була саме для них, для цих діток Гранітного. Тому що коли ми туди приїхали, там була одна сім'я, в якій загинув тато, загинула дворічна сестричка, і ця дитинка, до якої ми прийшли, якій було 7 років, ми кажемо: "Скажи, про що ти мрієш?" Вона каже: "Я мрію ходити в школу". Тому що для неї школа — це було про мирне життя, це було про спілкування, це було щось світле, недоступне для неї зараз під цими обстрілами, але це було омріяне. І ми тоді поговорили з... Є така дуже гарна художниця Оленка Дяденко, вона українка, але живе в Америці, вона нам надала ці малюнки. Бачите, вони не дуже складні для того, щоб можна було їх малювати і в бомбосховищі.